Діти, добрий день! Сьогодні ми з вами познайомимося дуже з цікавою буквою. Особливість, яка її, ви про це дізнаєтеся трішечки пізніше на занятті. Але зараз нам треба відгадати загадку. Хто буде допомагати знайомитися з цією буквою? Давайте послухаємо уважно. І так, довгі вуха, куций хвіст, до мисливства у нього хист. Так, все знаходить навмання. Це наш маленький добрий. Так, щеня, правильно, хто у нас мисливством займається? Ось він наш щеня. Дивіться, який гарний. <laughs> І все знаходить, все шукає, все винюхує, тому що у нього довгі вуха, куций хвіст і дуже добрий нюх. І так, щеня сьогодні хоче, щоб ви збудували звуковий будиночок для нього. Відкриваємо зошити в лінію, так, і будемо знайомитися з новим звуком і незвичним. Відгадаємо, яка у нього особливість. Поїхали, кажемо щеня. І ще раз щеня. Що ми почули? Два склади. Так, правильно. І так, щеня. А ну йдіть сюди на щеня. Подивіться, який малюночок щеня, який гарненький. Красивий? Так. Щеня. Добре намалювали. І от зараз знайомимося з новим звуком. І так, наш щеня хоче розказати вам казку про цей звук. А колись він пішов пізно вночі і заснув біля річки. Гуляти, так, пішов гуляти і заснув біля річки. І вже світало, майже став ранок, але нашого щеня розбудив якісь звуки дивні. Він розплющив очі, покрутив головою і побачив, що навколо вся природа якось ожила, почала розмовляти. Якийсь лагідний вітерець подув на очерет, і очерет почав гойдатися і шелестити. І такий звук від нього пішов. Але він так довго шелестив, що почав заважати іншим спати. І вийшло так, що ті маленькі черепашки, рачки або качки, які жили на річці, вони почули теж, як і наше щеня, цей звук «ш», і почали у відповідь теж казати звук інший ч-ч-ч-ч-ч-ч.
Хотіли сказати, щоби тихіше шелестив очерет, не заважав. Ч-ч-ч-ч-ч. І такий пішов гомін, очерет свій звук ш, а качки та рачки свій звук ч-ч-ч-ч-ч. І від такого всі на річці попрокидалися. Так. І поки вони всі ці звуки і ш, і ч сварилися між собою, сонечко з'явилося вранці на небі. Йому ніхто не заважав прийти своєчасно у той час, який йому треба з'явитися на небі. Воно засвітило своїми теплими ручками, промінцями, погладило всіх, і черепашок, і рачків, і каченяток, і очерет, і дерева, і кущі, і нашого щеня. І сказала: нічого вам сваритися, посміхніться один одному. І ви звук Ш, і ти звук Ч. Ми будемо дружити разом. Об'єднайте, скаже воно, сонечко, і звук Ш, і звук Ч. Коли ви об'єднаєтесь, у вас вийде нова буква в азбуці в українській мові. А як об'єднати? А ну-ка, давайте намалюємо їх на рядочку і покажемо ось так, таким чином. Спробуємо тепер промовити подвійний цей звук. Щ, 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 щ. І що ми почули? Яка буква буде у нас сьогодні? В абетці запитує щеня. Так, звук і ш і ч утворюють букву щ. Ось така вона у нас. І так, давайте зараз ставимо наш будиночок. У слові щеня є цей подвійний звук ш, ч. І так беремо його і переставляємо, малюємо щ і дужечкою об'єднуємо. Ось так. Ось він який, ось який особливий звук. Ще, відкрили ротики, голосний з ними в парі живе у першому складі. Другий склад. Ня, ня, ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Почули не твердий приголосний, так, а м'який. І з ким же він у парі, з яким голосним звуком? Ня, рот широко відкрився. Звук А. Ось так. Ось вони всі наші звуки. Ще, ня. Куди наголос поставимо в слові щеня? На е чи на а? Давайте ще раз силою голосу промовимо той склад, який під наголосом, а той, що ні, тихіше. Щеня, щеня, Я почула, як закричав голосом своїм звук А. Раз і паличкою ударили. <laughs> Ось так, таким чином. Ну, давай загадуй тоді наступну нам загадку, щеня. Ми слухаємо уважно. Так, готові? Поїхали. Так. Наступна загадка. Так. Але, каже, на річці він іще побачив якусь дуже здивовану, незвичну рибу. У ставку найбільша злюка, каже, так, це зубаста хижа, хто там плаває і може всіх поїсти з довгою мордою. Щука, так, хто там злюка? Це у нас щука. Хто не знає цю рибу, давайте подивимося. Подивіться, яка вона продовговата, вона велика, довга. Ось така, може, сама маленька бути, а найбільша, о, яку виловлювали рибалки. І так, подивіться на її морду, яка вона довга-довга. Давайте зробимо, щоб вона наших рибок не поїла, маленьких будиночок. Щука, щука. Чітко вимовляємо подвійний звук так, щоб було голосно звучали і ш, і ч. І ще раз. Щука. Є два склада. У, А. У, А. Теж подвійний, вірно? Робимо ш, ч. Подвійний дужечкою об'єднали. Далі йде з ними У голосний, чу. Другий склад К, К, К і А. К, К. Кряхтить, так почули? І А. Куди наголос ставимо? На У чи на А? Щука. Тихіше той, що не під наголосом. Кличемо щука. Щука. Так, ми всі почули, що зазвенів у нас звук У голоснішим. Є, молодці. Третя загадка. Яка ще риба у нас може в річці плавати? Дуже красива, срібляста, сріблястою лускою, ромбовидної форми, ромбіком таким. Так, хто у нас рибалка, хто ловив таку рибу? Давайте я вам покажу, може тоді всі дізнаються, пізнають рибу цю. Так, це лящ, повторили, лящ, лящ. Подивіться, особливість цієї риби дуже срібляста луска і ромбиком, бачите, форма. Ось таким чітко він виражений, цей ромбік. Ще раз повторили слово лящ. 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 Не ділиться слово, маленьке, правильно. І так, слово лящ.
Перший звук. Л, Л, Л. Знов посміхаємося. М'який, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Не твердий, м'який. Далі з ним іде в парі хто? Ля. Рот відкрили, проспівали. А. Вільно повітря і голос вийшов. І далі так наш звук подвійний щ, щ, лящ, лящ. І дужечкою об'єднали, показали. Є він у слові і щеня, і в слові щука, і в слові лящ. Давайте зараз уважно придивились, так, і вже дізнались, що це наш звук щ, і він зараз буде з нами гратися. Перший каже в скоромовці. Перша гра скоромовка. Треба послухати і повторити. Дуже-дуже моя улюблена, каже щеня. Двоє щенят, щока к щоки, к щоку. Отак от взяли і притулили щока в щоку. Двоє щенят, щока в щоку, щипали щітку у кутку. Куток всі знають, в углу. І ще раз. Двоє щенят, щока в щоку. <laughs> Що робили? Щипали щітку у кутку. А тепер ще швидше. Двоє щенят, щока в щоку, щипали щітку так, у кутку. <laughs> Дуже добре. А що нам скаже щука? Давайте послухаємо, що вона скаже. Щука схуднула, як тінь. Ось вона стала такою дуже сумною і схудла, щось захворіла вона. Може, зуби ниють, чистить їй лінь. Угу. Тож покликала вона ляща. О, від ляща лишилась тільки буква ща, кістки. Ох і хитра щука. Сказала, що вона захворіла, зуби у неї болять. Давайте повторимо ще раз. Щука схуднула, як тінь, зуби ниють, чистить лінь. Тож покликала ляща, від ляща лишилась тільки ща. <laughs> Ось так. Ось така хитра наша щука. І так, ми сьогодні пограли першу гру, скоромовочку, а тепер наш звук щ хоче пограти з вами в слова день-ніч. Він буде ховатися в словах. Ви повинні уважно слухати по команді. Слово так ви слухаєте по команді. День прокидаєтесь, якщо в слові ви почуєте наш подвійний звук щ. Якщо не буде, ми спимо, не прокидаємося. І так, ніч. Всі діти сплять, слухають уважно. Дощ.
Є там звук Щ? Так, плескаємо долоньки. Ніч. Спимо. Кущ. День, прокидаємось, так. Ніч. Спимо. Шум. День, прокидаємось чи ні? Ні, спимо. Там просто звук Ш. Спимо. Щур. Щур. Є звук, так. Це криска. Ніч. Щітка. Є, день, прокидаємось. Ніч. Шелестить. Шелестить. Спимо. Шумить. Ніч, спимо. Щука. День, прокинулись, плескаємо. Ніч. Плащ. Плащ. День, прокидаємось, прокидаємось. Є. Ніч. Вірш. Ні. Спимо, там тільки звук Ш. Черепашка. Черепашка. Ніч, спимо. Щавель. Щавель. Є звук Щ. Ніч. Щедрий. Щирий. Так, день, плескаємо, плескаємо. Ніч. Щасливий. Так. Ніч. Батьківщина. Батьківщина. Є звук Щ. Ніч. Спимо. Очерет. Очерет. Ні. Спимо. Каченя. Ні. Спимо. Там є тільки звук Ч. Далі. Мешканці. Мешканці. Спимо. Горчик. Є. Борщ. Борщ. Так. Є. День. Дуже добре, молодці. Бачите, як дуже схоже звучать слова, але бути треба уважним. Це особливий звук. Ну що, будемо щеня перетворювати його на букву, так? Давай покажемо діточкам, яка ця буква красива і гарна. Так, як у нашій скоромовці, яку нам казав щеня, з іншим щеня, що вони там щипали у кутку? Давайте подивимось, на що ж вона схожа, буква Щ. Ось вона, зустрічайте, буква Щ. Ось вона. Розкажіть про букву Щ. Так, яка вона? Така ж, як буква Ш, правильно. Тільки в неї, каже Костик, як гачок праворуч хвостик. І ще вона схожа на ящірку, так, яка верх ногами лежить. І хвостик ось її звисає, ящірку. А ще Вона на щітку схожа, правильно, з ручкою. І так, намалюємо її зараз у себе в зошиті. Малюємо, беремо ручку. 1, 2, 3, як у букви Ш, так? Три зубчика у щітки. Підставку робимо, протягуємо вперед і робимо ручку, як сходинку, ступенечку таку, сходинку. Ось так. Є? Ось така буква Щ. Давайте подивимося, де вона живе у нас в українській абетці. Де наша азбука? Ось, і ми майже закінчуємо з вами алфавіт. Хто уважний, хто будиночок знайде. Так, у самому внизу. Поруч, ось вони, дві буковки. Одна шипить, ш, а інша щ, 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 щ. Ось подвійний звук дає. Вони обидві шиплячі, так? Добре, а зараз дивіться і наступне відео, буде новий звук і нова буква.